Привіт! Зараз ми з тобою пограємо в гру "Зимова рахівничка". Будь уважним. Порахуй і скажи, скільки пінгвінів на картинці. Знайди сніжинку з відповідною цифрою. І це цифра 2, бо пінгвінів 2. Молодець. Гру продовжуємо. Порахуй і скажи, скільки іграшок ти бачиш. Так, іграшки дві. А тепер знайди сніжинку з відповідною цифрою. Вірно. І це цифра 2. Скільки предметів на цій картинці? Їх три. Вірно. Знайди сніжинку з відповідною цифрою. Ось вона. Порахуй, скільки ти бачиш пряників. Їх 7. Знайди сніжинку з відповідною цифрою. Ось вона. Скільки апельсинів на картинці? Так, їх два. Знайди сніжинку з відповідною цифрою. Вірно. Порахуй предмети на цій картинці. Скільки їх? Знайди відповідну цифру на сніжинці. І це сніжинка із цифрою 5. А тепер давай рахувати льодяники. Скільки їх? Знайди сніжинку з відповідною цифрою і покажи її. Вірно. Давай рахувати подарунки. А тепер знайди сніжинку з відповідною цифрою. І це цифра 6. Продовжуємо нашу рахівничку. Порахуй і скажи, скільки ти бачиш гілочок горобини.
Вірно, їх чотири. Ти вже знайшов сніжинку з відповідною цифрою? Молодець. А зараз давай порахуємо кожну рукавичку окремо. Скільки їх? А тепер знайди сніжинку з відповідною цифрою. Поглянь, знову подарунки. Давай їх порахуємо. Їх 9. Ти вже знайшов сніжинку з відповідною цифрою? Молодець! Ось вона. А тепер давай порахуємо сніговиків. Ну, звісно ж, їх 5. Знайди сніжинку з відповідною цифрою. А тепер спробуй одразу знайти сніжинку із цифрою, яка позначає кількість ялинок. Ну, звичайно, це цифра 1. Веселої зими тобі! Бувай!